Коротко, просто щоб ви нам відповіли коротко питання, які ви все ж таки, якщо ви йдете народні депутати, закон є один для всіх, це був лозунг вашого чоловіка під час дві тисячі сьомого року.
Так,
Чи залишите ви бізнес?
звичайно, залишу. Це, мабуть, на сина або на довірених осіб.
На кого? А він, ну я знаю, що син ваш настільки дорослий, щоб вести самостійно бізнес.
двадцять три, двадцять три роки.
Тобто він буде сам вести бізнес.
Все залежить від того, про який бізнес ви хочете запитати в мене.
Я не знаю, який у вас бізнес. Скажіть, який у вас бізнес?
Бізнес, в мене є бізнес-центр, три поверхи. Я здаю бізнес, е, е, бізнесменам кабінети в оренду, приміщення.
Угу.
В мене є студія краси. В мене до недавнього часу був телекомунікаційний бізнес. Я, знаючи, що я буду йти в політику, вийшла із, е, із засновників, або, скажімо так, та, із партнерів, і фактично залишилася лише і, і студія краси.
Засновників. Тільки бізнес-центр і студія краси. Цим буде займатися син.
Я думаю, що в нього достатньо досвіду в свої двадцять три роки, щоб таким не занадто громістким і серйозним бізнесом, я думаю, що він це зробить.
І друге питання.